Так. Ага. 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 Що, серйозно? Ладно. Опа. Фух. І так, хватить страдати фігньою. Робимо класні штуки для туризму. Може, комусь пригодиться. Нужно фен. Парафін. Беремо свічки. Пінцет. Всегда веселий чувак. Завжди на позитиві. Погнали. Розігріли. Беремо одні диски. Вон. Хопа, піджарилося трохи. Все нормально. Беремо пакет. Пінцет. Другий диск. Хопа. Хопа, магія.
Готово.
Включаємо. 7 грам одна штука. Одної штуки хватає на два або три растопки вогня. Якщо дрова, звісно, сухі. Якщо чисто случайно у вас произошла така історія, на вашій любимій вудочці телескопічній, то це можна вилічити. Беремо ту ж саму штуку з нашої самоділки і втираємо дичь. Лічимо, як можемо. Надіюся, ми його вилічимо, цього пацієнта. Цього. Це ж любима вудочка, телескопічна. Navigator, все як має бути. Все як у книжці написано. За 1886 рік книжка є. Зробили. Беремо. От. Apachi, все як має бути. Ого! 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 Нормально так. І костер розпалити, щепочницю приготувати собі їсти, пити і вудочку свою любиму телескопічну починити. Такі діла. Сайонара.